Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста двадцять два. Виконайте множення. Починаємо. Переписали умову. дев'ять цілих і три сьомих – це мішане число. Треба помножити на звичайний дріб, на п'ять двадцять других. І нам треба спочатку перетворити мішане число у неправильний дріб. Поїхали. дев'ять я множу на сім. Це буде шістдесят три. А шістдесят три додати три буде шістдесят шість. І треба шістдесят шість записати в чисельник. сім в знаменник просто переписали. Помножити за умовою на п'ять двадцять других. Тепер, щоб помножити дві дроби, треба чисельник шістдесят шість помножити на чисельник на п'ять, а знаменник сім на знаменник двадцять два. Пишемо в чисельнику шістдесят шість на п'ять, а в знаменнику сім помножене на двадцять два. І одразу множити не треба, треба скоротити дріб. шістдесят шість і двадцять два ділю на двадцять два. В чисельнику три, в знаменнику один. Тепер записати треба все, що ми маємо. В чисельнику три помножити на п'ять, в знаменнику сім помножити на один. І ми отримали п'ятнадцять сьомих. І це ще не відповідь, бо це неправильний дріб. Чисельник більше за знаменник. І треба перетворити неправильний дріб у мішане число. Питання. Скільки разів сім вміститься в п'ятнадцяти? Два рази. Отже, дві цілих. Знаменник сім переписали. Тепер два помножити на сім буде чотирнадцять. Скільки не вистачає до п'ятнадцяти? один. Отже, один записали в чисельник. Відповідь дві цілих і одна сьома. Далі. Переписали умову наступного прикладу. І знову треба перетворити мішане число у неправильний дріб для того, щоб помножити. Починаємо. шість помножити на вісім буде сорок вісім. А сорок вісім додати три буде п'ятдесят один. Отже, п'ятдесят один пишемо в чисельник і вісім просто переписати в знаменник. Помножити на шістнадцять сімнадцятих. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Переписали під одну дробову рисочку. п'ятдесят один на шістнадцять чисельнику і вісім на сімнадцять в знаменнику. Тепер треба скоротити.
п'ятдесят один і сімнадцять ділимо на сімнадцять. В чисельнику три, в знаменнику один. шістнадцять і вісім ділимо на вісім. В чисельнику два, в знаменнику один. І що у нас залишилось? В чисельнику три помножити на два, в знаменнику один на один. Отже, ми отримали шість перших, а ми знаємо, що дробова риска – це те саме, що знак ділення. Тому шість поділити на один буде шість. Все. Наступне. Переписали умову. Ага, нам тут треба помножити мішане число дві цілих і одна третя на мішане число на одна ціла і одна п'ята. Перетворюємо у неправильні дроби. два помножити на три буде шість. шість додати один буде сім. Все, сім записали в чисельник, три переписали в знаменник. Далі. один помножити на п'ять буде п'ять, а п'ять додати один буде шість. шість пишемо в чисельник, п'ять переписали в знаменник. І далі ми знаємо, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику у нас сім помножити на шість, в знаменнику три помножити на п'ять. І бачимо, що тут можна скоротити на три. Ділимо шість на три буде два, і три на три буде один. І що у нас залишилось? В чисельнику сім помножити на два, а в знаменнику один помножити на п'ять. І знову ми отримали чотирнадцять п'ятих неправильний дріб. Будемо перетворювати тепер у мішане число. Питання. Скільки разів число п'ять вміститься в чотирнадцять? Два рази. Пишу дві цілих. Знаменник переписали п'ять. Тепер два помножити на п'ять буде десять. Скільки не вистачає до чотирнадцяти? чотири. Все. Відповідь. дві цілих і чотири п'ятих. Наступне четверте. Переписали умову. Поїхали. Перетворюємо мішані числа у неправильні дроби. дев'ятнадцять помножити на два буде тридцять вісім. А тридцять вісім додати один буде тридцять дев'ять. В чисельник пишу тридцять дев'ять. Знаменник переписали два. Далі. один помножити на дев'ять буде дев'ять. А дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять. В чисельник пишу чотирнадцять, в знаменник дев'ять. І далі множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тут треба скоротити на три. В чисельнику буде тринадцять, в знаменнику три. І ще можна на два. В чисельнику сім, в знаменнику один. І що у нас залишилось? В чисельнику тринадцять помножити на сім, в знаменнику один помножити на сім. Далі.
сімнадцять помножити на три буде дев'яносто один в чисельнику і три в знаменнику. І знову неправильний дріб треба перетворити у мішане число. Тому що ж у нас чисельник більше за знаменник. І відповідаємо на два питання. Перше. Скільки разів три вміститься в дев'яносто один? Ну, тут легко, тридцять разів. Далі. Знаменник три переписали. Тепер тридцять множу на три буде дев'яносто. Скільки не вистачає до дев'яноста один? один. Все, відповідь тридцять цілих і одна третя. Наступне п'яте. Переписали умову. І знову ці мішані числа, які треба перетворити у неправильні дроби, а потім тільки множити. Поїхали. два на чотири – вісім, вісім плюс один – дев'ять, дев'ять пишу в чисельник. чотири знаменник переписали. Далі. два помножити на двадцять сім буде п'ятдесят чотири, а п'ятдесят чотири додати два – це буде п'ятдесят шість. Пишу п'ятдесят шість в чисельник, двадцять сім в знаменник, переписала. Тепер множимо чисельник на чисельник, дев'ять на п'ятдесят шість, знаменник на знаменник, чотири на двадцять сім. І тут треба скоротити на дев'ять, дев'ять і двадцять сім. Буде в чисельнику один, в знаменнику три. І п'ятдесят шість і чотири ділимо на чотири. В чисельнику чотирнадцять, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику один помножити на чотирнадцять, в знаменнику один помножити на три, і це чотирнадцять третіх, і знову неправильний дріб, який треба перетворювати у мішане число. Питання. Скільки разів число три вміститься в чотирнадцять? чотири. Так. Пишу чотири цілих, знаменник три переписала, тепер чотири. Множу на три буде дванадцять. Скільки не вистачає до чотирнадцяти? два. Все. Відповідь чотири цілих і дві треті. Шосте. Переписали умову. І будемо перетворювати ці мішані числа у неправильні дроби для того, щоб помножити. Поїхали. два на одинадцять – двадцять два. двадцять два додати вісім буде тридцять. Пишу в чисельник тридцять, знаменник одинадцять просто переписали. Далі. п'ять множу на п'ятнадцять, це буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять додати два буде сімдесят сім. сімдесят сім в чисельник, знаменник п'ятнадцять переписали. Далі множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
І тут можна скоротити тридцять і п'ятнадцять на п'ятнадцять, в чисельнику два, в знаменнику один. І сімдесят сім і одинадцять ділимо на одинадцять, в чисельнику сім, в знаменнику один. І що у нас залишилось? В чисельнику два на сім, а в знаменнику один на один. І ми маємо чотирнадцять перших, а дробова риска – це знак ділення. чотирнадцять поділити на один буде чотирнадцять. От така красива відповідь. Сьоме. Наступне. Переписали умову. І зараз швиденько оці мішані числа перетворимо у неправильні дроби, потім все перемножимо і подивимось, що там буде. Переписали сім дев'ятих. Далі перетворюємо мішане число у неправильний дріб. один на чотирнадцять – чотирнадцять, чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. Пишу п'ятнадцять в чисельник, чотирнадцять в знаменник. Далі. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, а двадцять п'ять додати два буде двадцять сім. двадцять сім пишу в чисельник, п'ять в знаменник. І все. Тепер по старій схемі, ви пам'ятаєте, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Записуємо сім помножити на п'ятнадцять, помножити на двадцять сім в чисельник, під одну все дробову рисочку. В знаменнику дев'ять помножити на чотирнадцять і помножити на п'ять. І треба скоротити. Поїхали. сім і чотирнадцять ділимо на сім. В чисельнику один, в знаменнику два. Далі п'ятнадцять і п'ять ділимо на п'ять. В чисельнику три, в знаменнику один. І що ще можна? двадцять сім і дев'ять ділимо на дев'ять. В чисельнику три, в знаменнику один. І що у нас залишилось? В чисельнику один помножити на три і помножити на три. В знаменнику один помножити на два і помножити на один. Отже, ми отримали дев'ять других. І знову це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Нагадайте, чому це дріб неправильний? Тому що чисельник більше за знаменник. Питання наступне. Скільки разів число два вміститься в дев'ять? Чотири рази. Знаменник два переписали. Тепер чотири помножили на два буде вісім. Скільки не вистачає до дев'яти? один. І от така красива відповідь, чотири цілих і одна друга у нас вийшла. І наостанок восьме. Нас хотіли налякати, дали нам аж три мішаних числа, які треба перемножити. Але тут нічого страшного немає. Зараз всі ці мішані числа перетворимо у неправильні дроби і потім будемо дивитись, що там у нас буде.
Поїхали. два помножити на три буде шість. шість додати два буде вісім. Пишу вісім в чисельник, три в знаменник. Далі. один помножити на двадцять чотири буде двадцять чотири. А двадцять чотири додати один буде двадцять п'ять. Пишу двадцять п'ять в чисельник, двадцять чотири в знаменник. Далі. п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. А двадцять п'ять додати два буде двадцять сім. Пишу двадцять сім в чисельник і п'ять в знаменник. І тепер треба помножити. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Під одну таку довгу дробову рисочку запишемо в чисельнику вісім на двадцять п'ять на двадцять сім. В знаменнику три на двадцять чотири і на п'ять. Не поспішаємо множити, тут треба скоротити. Ділимо вісім і двадцять чотири на вісім, в чисельнику один, в знаменнику три. двадцять п'ять і п'ять ділимо на п'ять, в чисельнику п'ять, в знаменнику один. І двадцять сім і три ділимо на три, в чисельнику дев'ять, в знаменнику один. І поки я оці всі множники буду переписувати все, що залишилось. В чисельнику один помножити на п'ять і на дев'ять, а в знаменнику один помножити на три і на один. І я не поспішаю множити, бо бачу, що дев'ять і три можна ще скоротити на три. У нас в чисельнику три, в знаменнику один. І що тепер залишилось? В чисельнику один на п'ять і на три помножити, а в знаменнику один на один на один. І ми маємо п'ятнадцять перших, а п'ятнадцять перших – це у нас просто п'ятнадцять, тому що дробова риска – це знак ділення. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!